Культ, привіт! Запрошуємо вас на спортивну мандрівку весняним лісом. Увага! За мною кроком руш! Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Руки на поясі, ходьба на носочках, спинка рівна. Слідкуємо за осанкою тіла. Сьогодні ми з вами будемо вчитися метати великий м'яч від грудей в ціль. Вихідне положення ноги на різну, м'яч перед грудьми. Закріпимо свої уміння підкидати м'яч вгору та ловити його двома руками. Удосконалимо своє уміння перестрибувати через гілля дерев. Вихідне положення ноги зіпсуду і руки на пояс. Спинка рівна, слідкуємо за осанкою тіла. Ходьба на почепки змійкою між предметами. Вихідне положення, присівши руки в сторону. Спинка рівна, слідкуємо за осанкою тіла. пропоную вам пограти рухливу гру «Кольори». Коли ви бачите зелений колір, ми стрибаємо на двох ногах. Коли ми бачимо білий колір, ми присідаємо. Раз, два, три. Гру почали. Права на дихання вдихнемо свіже повітря. На вдих. Піднімаємо руки вгору, на видих, вниз. Вгору, вниз. Вдихаємо свіже весняне повітря. Відновлюємо своє дихання. Вдих, видих. До побачення, малята! До нових зустрічей!